Збройні сили України провели в Бахмуті дуже успішну спецоперацію по ліквідації наступальних підрозділів окупантів. Було відбито великий наступ противника на північних околицях і повністю знищені вогневі точки орків, що підтримували наступ. А саме зараз натискай вподобання і напиши слова подяки для Збройних сил України. Продовжимо. Українською розвідкою було відслідковано, як окупанти здійснюють наступальні дії одразу декількома підрозділами по 30-40 чоловік в кожному. Ворог, маскуючись в канавах, сподівався непомічено підійти максимально близько до наших передових позицій. Виявивши пересування ворога по заданим координатах, моментально було завдано ударів із артилерії і мінометів різних калібрів. Одразу після відпрацювання важкого калібру в штурм пішли наші підрозділи. Під час зачищення даної території було виявлено вогневі позиції окупантів, що прикривали їхній наступ. За допомогою протитанкових керованих комплексів українськими бійцями були здійснені дуже успішні пуски по позиціях ворога, в результаті чого вогневі точки окупантів були повністю знищеними. Так, під час даного наступу загарбники понесли значних втрат в живій силі, а саме 126 окупантів двохсотими і 36 трьохсотими, яких забрали для подальшого обміну. Крім того, окупанти переносили велику кількість боєприпасів, яка тепер буде відпрацьовувати по них. Місто Бахмут тримається. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!